Перша остановка, да?
Да, перша.
Перша остановка і дуже кава. Туалет і дуже кава. І їдемо далі. Трошки розходили ноги, а то вже аж коліна почали крутити. Да, Вова?
Да, акуратно.
Що, акуратненько?
Акуратно, бо
Да, отут можна під ногами поскользнутися, тому зараз вам покажемо, де ми остановилися. Так, склеп, оце заправочка. Туалет чистий, хочу сказати, може, що з утра чистенько, акуратно, так що поїхали ми далі. Щасливої нам дороги. Ось мастер мій потре вікна. Знімали з трьох дублів пісню, тому що дорога забризкується, вікна грязні, ну просто невозможно. Отак. Ось дивіться, як вікна у нас затрьопані. Він без кінця бризкає, а вони отут по краям останавливаються. Бризги оці. Ну все, друзі, будемо їхати. <laughs>
От ми вже й на місці.
Угадайте, де ми.
А ми в підземному переході.
Время 2 часа, да?
Без 15 2.
Без 15 ми вже тут. І, естественно, після дороги в першу чергу, куди ми побігли? Подземний переход.
Да.
І в першу чергу тепер будемо його обсуждати.
ВС.
Чуть вище, щоб твою голову було видно. Туалет платний. Нічого страшного. Я завжди боюся ходити в такі туалети, де дуже багато людей.
Уточняю, платний — це не платиш тітки.
Ну так я ж хочу до цього дойти.
А, да, все, все, все.
Туалет платний. Ціна в Пшемишлі на вокзалі чи на кордоні. Ціна сходити в туалет 4 злотих. Ну, нас порадувало те, що платити треба, але ніхто не сидить і не бере там ті копійки, надо, не надо, бумажку ніхто не видає, не рве. Я платок забула на шию надіти. Чи одіть. Карточка, ящичок. В ящичку дирочка. Вони чеки не видаються оттуда, просто гроші.
Ні, там зелена лампочка загорілася.
Кинув туди 4 злотих, прошу bardzo. Пані стоїть і ще й підказує картою, чи чим там можна навіть картою заплатити. Отак. Можна заплатити навіть картою. В туалеті чистота, свіжий воздух, все там аромати різні. Ну, в общем, ідеально. Заплатив 4 злотих, не переживаєш. Я чесно По мнению тих раніше, які їздили, я ж вже не їздив, а як раніше їздили ще в те совєтське время в Львові, там додому до батьків, по вокзалам було <laughs> опасно ходити.
Да, по вокзалам, да.
Ну тут, звісно, шикарно. Тут уже, якщо заплатив 4 злотих, то ти знаєш, і ручки помив, і обдуло тобі, і бумажка в туалеті, ну все як в лучших домах Парижа. Зараз я тебе буду вилавлювати кругом. Близько тут ми нічого знайти не можемо. Може, треба десь по вулицях ходити. Ну ми вже боїмося далеко відходити, а хочеться кавусі. Тому зараз Вовик пішов, ось є таке поміщення таке, де можна купити каву, хербата. Да? Ну, давай зайдемо. Вовик каже, є столики, значить, зайдемо, поп'ємо кави там. Зав зніме грязну курточку, кофту опять надів. Курточка є в машині, а він що?
Кажи, кажи.
Каже, що дуже удобно тобі, да?
Мені, во-первых, удобно, во-вторых, вона не грязна курточка. Просто я в ній пішов підсипати у плиту, а так вона чиста, дивіться. Чистенька.
Вже тепер то собирали на цей крем тобі куплять, а тепер будемо порошок куплять, щоб тебе обстирати.
Пахне. Хорошо, да. Бачите, яке заведення класне.
Так, пані Надя буде пити американо в шикарній чашечці, гарне з пінкою. Пан Вовик буде пити експресо. Цукор є воно збоку.
Цукор 3, 3 сюди.
М?
3, 3, цукру 3.
Ой, Вова. <laughs> Все, друзі, колотіть кофійочок і всім смачної кавусі.
А дві з собою візьму.
Це прямо тут, на ЖД вокзалі, рядышком-рядышком.
На ЖД вокзалі.
Хороше заведення, нам понравилось. Тут можна і сніданки, і обіди написано. Вийдемо, я вам ще раз покажу. Приміщення шикарне. Дивіться, як гарно, красиво, тому запрошуємо. Смачної кави, Вовик, тобі.
Сейчас тут, де можна попити кави, зараз заведення, ну, нема людей. А в кінці 22-го ми приїжджали встрічати брата і провожати. Ну, провожати ми швидко, а встрічати. Ну, і Наташу тоді встрічали. Так тут скільки людей було? Ну, українців, ну всіх, я не знаю, ну, людей було багато. І там біля таможні Волонтери ходили і на розносах носили такий ящик здоровий, як рознос. Носили, предлагали безплатно чай, кофе, і там, мабуть, ще лимончик, ну щось було, я вже не пам'ятаю. Ну, зараз такого вже немає, ну поначалу нас зустрічали дуже хорошо, хто у нас дивиться, хто їхав, той підтвердить мої слова.
Да, встрічали тепло.
Спасибо, спасибо полякам, що так нас зустрічали.
Ну що, друзі, це вам нагадує щось. Ви часто тут були. Це наша таможня. Трошки ми до неї не доходимо, підійдемо тоді, коли вже під'їдуть наші. Обично ми стоїмо тут біля красних домів оцих. Ну, сьогодні не було міста, так ми проїхали, стали хто зна де.
Я думаю, чи об'їхати, так каже, а вдруг хтось стане тоді.
І там стануть.
Ну.
Там одне тільки місто, Вова. За білою, ото і все. А тут, та хай стоїть, дойдем.
Да, за білою. Дойдем, да?
Конечно. Де яке?
А я думаю, моя сумки не дотягне. Наташа казала, три чемодана буде брати, ще один Глебушка буде тягнути.
Дівчата заказали кофе, а в дорогі він собі купляв. А я дома тільки пила, да?
Я дома, да, два рази випив.
А він ще пив і по дорозі здоровий собі взяв.
Дорогою ще велике взяв. Фу, аж в очах темніє.
А щас зайшли, взяли мені більшеньку чашечку, йому маленьку. І ви знаєте, я її не змогла пити. Я привикла раствориме, воно слабше. А це таке гірке зробила. Вовик собі наколотив сахарю в ту маленьку чашечку попив. А
О, кав'ярня, ми шукали, де кав'ярня.
ми не знали, де кави попити.
Кав'ярня, пекарня.
Можна там піти сладкого тепер наїстися.
О, тут.
В общем, ми поставили, моя чашечка осталась. Він свою малу випив, а моя чашка осталася. У нас ще є один час, зараз ми трошки з вами пройдемо і вернемося. У нас ще є цілий час, поки наші приїдуть. Зараз я Наташі написала, що ми на місці. Вона не відповідає, навірно, від таможні до таможні проходять якісь перевірки, тому нічого не пише. Ми зараз пройдемося, вернемося, і Вовик що зробить? Буде міняти лампочки на машині. Каже, що на машині немає. Купив нові лампочки, щось йому там погано світить, і зараз буде міняти. Да, Вова?
Да, ох, місто мене жде.
Ну, хочеш грайся, хочеш пограйся.
А, кура буграми ходить. <laughs> Оце.
І тут же ж, ні, тут два нельзя.
Ні, тут нельзя, тут виїзд, заїзд.
Не знаю, іди грайся, як хочеш.
Ні, не хочу.
Не хочу.
Так що, друзі мої, отакий Перемишль. Сюди ми приїжджаємо часто. Саша приїжджав, Наташа два рази, це третій раз. І я вже дорогу вивчила.
Наташа четвертий раз, наверное, да?
Та ну, Вова, що ти чудиш? Може, Наташа не була ту зиму?
Ну як, вона кожну зиму.
Літом не була.
У 23-му зимою була, літом 23-му була, зимою 24 і 25.
24-му і все. Ну, четвертий раз.
Четвертий раз, да.
<laughs> От, та я вже вивчила дорогу. Мені важче їхати в Краків, як сюди.
А може, ти постоїш тут з руками отако,
З камерою.
нікого не пускаю, да.
З камерою, да? Ні, я не постою.
Не треба, не буду.
Не.
Ладно, ти мене вговорила.
Та тут пройти, блін, 5 минут, а він оце чудо. От видумує собі, видумує і видумує, да?
Да. 2 градуса чи один тепла, так собі, сирувато чуть-чуть.
Хочеться походити.
Люди ще не посходили, от будуть сходитися, наверное, часов, як прибуде цей, праві двері запускатимуть, в ліві вийдуть, а потім ще, наверное, час чи півтора там поубирають.
Ні, ну сходяться набагато швидше. Мені кажеться, що там уже люди. Давай подивимося.
Чотири. Ні, не ось воно, нема. Ну, давай пройдемо чуть-чуть.
Нема?
Нема, нема. Десь на вокзалі, а моя поїзд приходить, поїзда підходять, вони ж якраз сюди під цей. Бо я знаю, ми як зустрічаємо, так,
Іди трошки так, я будеш розказувати.
як проважаємо, о, як проважаємо, значить що, люди ще не виходили, а оці, що туди, на Запорожжя, вже стоять, черга.
Да. Ну, я ж думаю, що вже наші повинні скоро приїхати, то вже повинні люди збиратися.
Ні-ні-ні. Поїзд ВС. 2 часа тільки. А він у 3 з плюсом прийде. 15.
Надо, дівчатки, його одвинуть отак хоча б по камері, бо він прям під носом у мене.
Прохладно ж.
2 часа, а вони в 3, ну, в начало четвертого, може, да?
Да, ну, пів четвер, я так считаю, він, наверное, 15-15 чи 15-20. Ну, плюс-мінус задержиться.
Нема, бачите, оце двері, оці, поїзд.
Оці запускають, да, а далі випускають далі трошки. Пошли, пройдемо вже, покажемо.
А ми тоді з людьми покажемо. Як люди.
Ну, давай зразу без людей, а тоді ще з людьми. Бачиш, нельзя, стоп туди нельзя.
Там випускають, де стоп.
Оце так. Якщо тільки будеш мені зараз щось погане будеш виводити мене, я стану в очередь і туди. Поїзд в Україну написано. І я туди. І в Україну.
А я за тобою.
А я двері так раз і закрию. І скажу, не пускать.
Ах ти. Так, все, наверное, друзі мої, будемо розвертатися і топати. Показала вам трошки тут, як воно виглядає. Оце так таможня виглядає. Я чомусь думала аж перший раз, як приїхала, що хто зна як. А воно обичне, саме просте і саме собі таке людяне місто, куди тебе запустять і випустять. Там ми будемо Наташу виглядати. А сюди будемо проважати потім.
А от там будемо ходити.
<laughs> Все, зустрінемось пізніше трошки. Ми стали далеченько, а тут недалеко є місто. Побіг своєю машиною переїхати. Ну, чи переїде, чи ні, не знаю. Чи вспіє, прям молюся Богу, щоб ніхто не став. Ой, а якщо і там виїхав, і тут зараз хтось стане, то буде капець. Тут з парковками, звісно, проблематично. Перед приїздом поїзда всі їдуть. Ну, будемо надіятися.
Щось мало людей. <clears throat> Ви бачите? Обично тут очередь аж от сюди. <clears throat> А тут мало.
Наташа
Значить, люди не виїжджають дуже, га?
Кажу, Наташа подзвонила, що під'їжджають.
Да, позвонила, що вже на підході. Ти волнуєшся, ходиш.
Так змерзла страшне, треба було шапку одіти.
Змерзла. То тебе колоти не від того, що змерзла.
Шапку або хоча б платком шию замотати.
Угу. Привіт, привіт.
Привіт, привіт.